Добрий день! Сьогодні наше інтерв'ю пройде у незвичному для глядачів форматі. Маємо можливість поспілкуватися з відомою для молоді особистістю, а саме музикантом, стендап-коміком, капітаном команди «Стоянівка», яка вже двічі ставала чемпіоном Ліги сміху Іваном Люленовим. І ми дуже раді вас вітати у нас сьогодні в гостях.
Привіт. Всім привіт, Чернігів, привіт.
Розкажіть нам, будь ласка, як вам Чернігів і взагалі чи вдалося вам побачити наше місто?
Е, так, е, не було, не було світла, <laughs> коли я приїхав, але побачив, побачив е, прильоти, побачив декілька.
А.
Е, ну, це, що я запам'ятав. <laughs> А так, а так я був вже в Чернігові.
Угу.
Е, ну, ми приїхали одразу, я е, лишив речі в готелю і все, і приїхав сюди.
Угу.
Поки що не, не катався так прям.
Зрозуміло. Розкажіть нам, будь ласка, хто ви за освітою та чи працювали ви взагалі хоча б один день у своїй сфері?
<laughs> Я за освітою дипломат, міжнарод... факультет міжнародних отношений, політичних, адміністративних наук, Молдавський государственный університет, але я не працював ні жодного дня.
Угу.
Я дуже такий е, поганий студент, але те, що я зараз в Україні, але з Молдови, і е, як е, намагаюсь, щоб між нашими країнами ми дружили, це міжнародне відносини.
Угу.
Я, я вважаю, що це по моїй професії.
От хотілося б запитати у вас, от Молдова і Україна, чи бачите ви якісь відмінності, а можливо щось схоже в цих країнах?
А, так, відмінності бачу, це розміри. <laughs> Молдова дуже маленька.
Угу.
Схожість, ну, по юмору є схожість, наприклад, коли там люди примерно с одного и того же смеются, в зависимости от района.
Угу.
Примерно гумор схожий, я вважаю, що да.
Угу.
Вот.
Розкажіть нам, будь ласка, про ваш концерт сьогоднішній, який меседж несе ваш кон- ваш концерт «Я свій»?
Ой, меседж який? Е, да, прям такого меседжу я не маю. Я прийшов просто розважати людей, від, щоб вони відволіклись.
Угу.
Типа, очень много плохого происходит. І це і для, для мене, типа, круто. Я дуже себе добре почуваю, коли я виступаю, ми сміємось, щось на сцені придумується, знаєш, і, і, і людям це нужно, а, а мені подобається, коли я, типа, полезен для когось, для людей, для глядача.
Угу. Угу.
Тому мені дуже подобається те, що відбувається. Меседж – це е, продовжувати улибатися, посміхатися е, на зло ворогу.
Посміхатися, так.
Так.
А наостанок можете вам сказати нашим українцям якісь побажання саме молодому поколінню?
Сам молодому поколінню.
Так.
Ой, побажання. З чим зв'язане побажання? <laughs>
Ну, можливо, у вас є якась там ваша мудрість життєва, можливо.
Ага. Мудрость життя.
Так.
Не здаватися. Це мудрость моя. Типа, все, все не ідеальне, да?
Мгм.
Ти не будеш на сто відсотків там, как сказать. Ну, короче, не треба здаватися, все получится. Ти надо йти до конца всегда. Як зараз я, я нам вважаю, що Україна надихає, да? Молодь, що треба не здаватися, йти вперед, і перемога буде. Вот.
Так, звичайно.
Треба бути як Україна.
Звичайно.
<laughs> Вот.
Ми дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого інтерв'ю та змогли поспілкуватися зі студентами Національного університету Чернігівська політехніка. Дуже дякуємо.
О, Політех, да? У вас?
Так.
Дякую. Бажаю успіху в Політех.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а також пишіть у коментарях, із ким вам було б цікаво послухати наше інтерв'ю. Побачимося вже дуже-дуже скоро.